А і знову дощик починається. Піднімось до гори до кристалу. Тут теж цікаво. Листя нема, вище листя є. А тим часом дощ посилюється. Чути видно, як він накрапає. Кристал на горі.
Ха, тут травою все заросло. Хто пам'ятає, як тут був лаунж-бар? Я пам'ятаю навіть. Не треба бути дуже старим, щоб це пам'ятати. Як тут вирувало життя. Ці радянські шрифти на магазинах. <laughs> Така ностальгія. Ностальгія за шрифтами, не за Радянським Союзом. Назви, гастрономія. Цікаво. Коли заходив в цей магазин, в одному хліба нема, в іншому був, але на той момент вже купили. Коли ми поцікавились хлібом. Кристал. Ну, от саме цією стежкою, бачите, ми дуже давно не ходили. Щось здається в оренду. Щось буде працювати, щось ніколи вже не буде працювати. Щось відновило роботу, наприклад, тут кафе. А це кафе відновило роботу. Зайдемо в парк. Бачите, повноцінна доріжка, сходи, асфальт.
В магазинах навіть є товари, які тут поруч. Кіт прийшов до нас знайомитися, але тікає. О, бачите. Ексклюзив. Ні, жіночий одяг. В наявності, в асортименті. Ну, сходи трошки травою заросли. Це ж не головне. Ну і що, ми йдемо в напрямку до казкового дубу. Просто до казкового дуба ми підійдемо з іншого боку, ніж підходимо зазвичай. Бачите, звідси, виявляється, до нього теж можна підійти. Значить, посилився тим часом. А з цього боку бювет як був в джунглях, так і залишається в джунглях. А от на сходах джунглі вже побороли. Всі дерева вирізали, які довгими роками росли на цих сходах. І на тих наступних теж. А ось і казковий дуб. Що знизу йти, спочатку трапляється кілька неказкових, звичайних, а тоді казковий. А якщо йти зверху, то зразу виходити до казкового дубу. От тут можна, хто не знає, яке бажання загадати, можна сидіти, подумати, тоді підійти, загадати бажання, монетку залишити. І бажання обов'язково збудеться.